Втомились від облоги? То чому б не спробувати щось нове? До прикладу, перегони у відкритому світі на сонячних Гаваях. Всім привіт! І з вами Кіберкотик. Ubisoft дали мені пограти у нову The Crew Motorfest, і мені є що розказати. Сідайте зручніше, і ми починаємо. The Crew Motorfest – це аркадні перегони у відкритому світі, але на відміну від конкурентів з того ж жанру, The Crew може здивувати. Гра зустрічає нас різноманіттям автокультур, які пов'язані не тільки з машинами, а й в принципі з усіма транспортними засобами. Сумуєш за гоночками з мафії, катаєш на ретро-машинах 50-х. Знайдеться місце і для фанатів Формули 1, ралі по бездоріжжю, електрокарів, квадроциклів, мотоциклів, літаків, катерів, токійського дрифту, Порше і Ламборгіні. На вибір для гравця безліч плейлістів, точніше, поки 15. Але кожен з них пропонує свій геймплей і правила, тому розкажу я тільки про ті, в які сам встиг пограти і які для мене були найцікавішими. До прикладу, в ретрозаїздах ти ніби відчуваєш неповоротність старих машин і відсутність систем запобігання пробуксовки. Жодного GPS і усіляких наворотів, орієнтуєшся по фотокартах, місиш багнюку в джунглях або приймаєш участь у хіпстерських ралі на буханках. Хочеш трошечки ординарної неординарності, то для тебе підійде серія Liberty Walk, де ти можеш поганяти на звичних для вулиці великих міст машинах, проте з незвичайними апгрейдами. А в перегонах серії Lamborghini на тебе чекає неймовірна швидкість і повний контроль над машиною у надкрутих поворотах. І, звісно ж, самі Lamborghini – мрії усіх школяриків. Найатмосфернішим плейлістом є Made in Japan – нічні перегони на легендарних Nissan, Supra, Subaru і далі за списком, міста і містечки підсвічені неоном та затяжний дрифт. В гонках Формули 1 вирішує стратегія, точність і акуратність подолання трас. Стратегія полягає в особливій механіці для цих гонок, а саме пітстопи для заміни шин. Заїдеш раніше, будеш мати проблеми в кінці гонки, коли колеса вже не тримають тебе на трасі, а якщо зайдеш пізніше, то втратиш дорогоцінні секунди. Також варто зазначити, що для гонок Формули 1 немає нітро, швидкість тут і так занадто висока. До речі, про нітро. Це не просто додаток, а важлива механіка у грі. Вона допоможе і вийти з повороту, і розігнатись на прямій. Від його накопичення та розумного використання може залежати ваше місце на фініші. І так, нітро є у ваших суперників. Незважаючи на те, чи це реальні люди, чи штучний інтелект, вони не нехтують його використанням. Взагалі, штучний інтелект у грі непоганий, і його рівень крутості залежить від рівня складності, який можна змінювати відповідно до вашого скілу. Якщо ви раптом перебрали і кожна гонка перетворюється на насмокт, то гра запропонує понизити рівень складності. І, відповідно навпаки, коли ви переможець вже після першого повороту, гра це без уваги не залишить. Налаштування складності дуже гнучкі і передбачають челендж для прошарених гравців і комфорт для тих, хто тільки починає занурюватись у гру.
Після закінчення плейлісту ти отримуєш тематичну нагороду у вигляді транспорту. Для тебе відкривається можливість проходити додаткові челенджі та випробування у відкритому світі. Окрім них відкриваються й точки швидкого переміщення. І так, вони тут дійсно треба, але про це пізніше. Бо в The Crew Motorfest, окрім плейлістів, є і інші активності. Серед них тематичні PvE челенджі Summit Contest, що діють певний період часу. Для них треба певні машини та певний рівень апгрейду для кращого проходження трас. Після ти потрапляєш до рейтингу гравців і найкращих після завершення челенджу нагороджують унікальними нагородами відповідно до їх місця в рейтингу. Є і перманентні мультиплеєрні змагання Grand Race – перегони топ-1 серед 28 гравців з трьома етапами перегонів на різних видах транспорту. І тут дуже важливі модифікації вашого особистого транспорту, бо за основу береться саме він. А якщо, до прикладу, у вас немає відповідного позашляховика, то гра надасть вам свій варіант за замовчуванням. І куди ж без батл роялів? Тут це називається Demolition Royale. 32 гравці розбиваються на команди по 4. Ми з'являємось у вигляді літачків і нам треба приземлитись та якнайшвидше зібрати бонус для машини. Серед них додаткове ХП у вигляді щиту, просто ремонт машини, збільшений урон по суперникам та поінти для ульти. Під час ульти ти перетворюєшся на великий монстр-кар, що може вивести опонента з гри одним ударом. Все, що треба, це виживати, таранити опонентів та знаходитись всередині зони. Останній, хто залишиться живим, приносить перемогу для себе і своєї команди. Останнім з івентів є Custom Show. Це, по суті, звичайний показ мод, де гравці можуть похизуватись дизайнами своїх автівок. Зараз проходять змагання серед власників маслкарів, і переможця визначають самі гравці, просто голосуючи за дизайн, що припав їм до душі. І так як це аркада у відкритому світі, то варто і трошки розказати про нього. Якщо згадувати минулі частини гри, ми мали величезну мапу Америки, але в ній не вражало нічого, окрім її розмірів, одноманітність і сірість. В Моторфесті мапа була зменшена, проте добре пропрацьована. Ми катаємось на великому острові з найрізноманітнішими біомами. На вибір гравців є як гори, так і рівнини, пустелі, пляжі, міська забудова і тропічні ліси. Перегони будуються відповідно до місцевості, ралі в пустелях, токійський дрифт в містах, челенджі для літаків над гірськими хребтами і гавань для водних змагань. І на диво, вони дуже добре поєднуються між собою. Досліджувати мапу весело, для цього є можливість на ходу перемикатись між різними видами транспорту – водного, наземного і повітряного. А якщо ви втомитесь перебиратись від одного місця до іншого, то на допомогу приходять точки телепортації. Як і згадувалося раніше, вони відкриваються після проходження плейлістів. І тут ми плавно можемо перейти до інших активностей, що є у грі. Катаючись мапою, постійно потрапляєш на різні челенджі та випробування. Також є багато фотозон і обширний редактор фото, що дає змогу змінювати час доби, погоду, додасть фільтрів і відмотає час назад.
До речі, щодо автопарку машин, він тут досить пристойний і є новина для тих, хто вже має другу частину гри. В The Crew Motorfest можна перенести свої брічки зі старої гри. Звісно, опція не обов'язкова, але можлива. Також розробники, відповідно до нової гри, переробили відчуття від керування авто з другої частини. Технічна прокачка машин доволі спрощена. За пройдені гонки та челенджі ви отримаєте запчастини різного кольору та значення, встановлюєте їх замість стандартних і все. Тепер старий металобрухт перетвориться на швидкісну ластівку. Набагато цікавіше виглядає кастомізація машин. На вибір безліч кольорів і відтінків. Також є набори стандартних і кастомних забарвлень, найпопулярніші або найновіші. Окрім них, є можливість ледь не повністю видозмінити машину. Бампери, капоти, крила, колеса, буквально все. Фанати GTA точно зацінять. Також є кастомізація вашого аватару. Можна змінювати обличчя, риси, колір, одяг, але я не знаю, хто зайде сюди більше, ніж один раз. Оу, і я ледь не забув про одну не менш важливу складову гри – це саундтрек. Він тут бомбезний, навіть ураховуючи те, що я не мав можливості відчути його сповна, бо все ж більшість треків має авторські права, і мені для запису геймплею довелося грати у режимі стрімера. Epidemic Sound на замовлення Ubisoft створила крутий плейліст, що вписується під кожну гонку, і зараз саме він грає на фоні усього огляду. Наостанок трошки про мінуси гри. Такс, технічні вимоги підросли. Не думав, що настільки скоро побачу 1060 на 6 ГБ в мінімальних вимогах до гри, але таке вже життя. А щоб запустити гру на максималках 4К, доведеться мати мінімум RTX 3090. Також не сильно мені подобається консольний лок 60 FPS на комп'ютерах. Я думаю, що це зайве. Так само зайве, як і російська у грі. Ну серйозно, скільки ще можна? І навіть незважаючи на те, що київський офіс приймав участь у розробці, української у грі, на жаль, немає. Сподіваюсь, що The Crew, як довготривалий проект, все ж обзаведеться українською, як це, до прикладу, стане в Кіберпанку. І більше співгромадян зможе пограти рідною мовою. Фух, все. Гра продається у трьох виданнях – Стандарт, Gold і Ultimate. Всі фічі видань зараз перед вами. І доступні на всіх актуальних платформах, окрім Switch, звісно ж. А я доступний для вашої вподобайки і підписки. Також у мене є Twitch, там я з'являюсь раз на тиждень, приєднуйтесь і бережіть себе, донатьте на Збройні Сили України. Зустрінемось в наступних відео. Па-па!